Сьогодні з вами ми будемо випікати ось такий красивий ароматний яблучний рулетик. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати яблучний рулет. Якщо ви полюбляєте швидку випічку з додаванням яблук, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування рулету нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, розпушувач, цукор, щіпка солі, лимонний сік, ванільний цукор, яйця, яблука і це заправка до яблук, кориця і трошки цукру. Спочатку очищаємо від шкірки яблучка і будемо натирати їх на терточці. Очищені яблучка я сьогодні буду натирати на терточці для корейської моркви. Ви можете натирати на великій звичайній тертці. До яблук тепер додаємо цукор, корицю і лимонний сік. Вимішуємо і залишаємо в стороні, поки будемо готувати тісто. Начинка наша готова. Ароматна осіння така. Далі нам потрібно збити яйця. Для цього ми білок відокремлюємо від жовтка. Швиденько це все робиться. Ось так. Далі до білка додали щіпку солі. Вставляємо чашу у планетарний міксер. Можна звичайним міксером це користуватися. Теж дуже зручно. І на великих оборотах починаємо збивати декілька секунд, буквально до хвилини білки. А далі поступово додаємо цукор. По чуть-чуть, потрошечки. Отже, білок наш готовий. Ми збили ось так гарненько його і працюємо далі. А далі спочатку вімкнули духовку на 180 градусів на верхній і нижній нагрів, бо вже залишилось зовсім трошки до приготування. І потихеньку вводимо в тісто наші жовточки. Далі уже перемішуємо легенько лопаткою. Ось так.
Дуже швидко готується цей рулет, а смакота, ви впевнитесь, приготуєте, буде неймовірна. Далі розпушувач всипаємо до борошна, гарненько перемішуємо і вводимо у нашу білкову суміш, яєчну вже суміш, борошно десь в 3 етапи, перемішуючи гарненько. Поступово вводьте борошно. Ось так. Тістечко готове, як бачите, ось таке воно гарне, повітряне. Начинка готова, формуємо швиденько рулет і випікаємо. Деко встеляємо пергаментом і відправляємо наші яблучка. Гарненько розрівнюючи по всьому периметру нашого дека. Краще розрівнювати далі вилочкою. Ось так. Яблучка розрівняли і далі відправляємо наше тісто. Знову треба буде гарненько розрівняти. Ось так. Щоб легше було розрівнювати. Розрівнюємо легесенько по всьому периметру дека. Нам знадобилось буквально декілька хвилин. Тістечко розрівняли і відправляємо у духовку на 180 градусів, верхній і нижній нагрів десь на 12-15 хвилин, в залежності від вашої духовочки. Пройшло 12 хвилин у мене. Я дістала наш пиріг, наш рулетик з духовки і буду його перевертати на інший пергамент, поки він ще гарячий. Ось так. Це дуже легко робиться і швидко. І знімаємо пергамент. Ароматний, неймовірно. Не поспішайте. Ось так. Ну, ось і все. Далі тільки нам потрібно швиденько його закрутити. Ось так.
Наш рулетик готовий. Прикрашаємо цукровою пудрою і смакуємо. Ще тепленький я нарізаю наш пиріг. Дуже ніжний, дуже м'якенький. І буду смакувати. Наш рулетик просто тане в роті. Не шкодуйте яблук, начинки повинно бути багато. Дуже смачно. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували яблучний рулетик. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!